Сталося диво, кожен українець від держави може отримати 6500 гривень. Друзі, розповсюджуйте це відео. Це не прикол, не клікбейт. Незалежно від того в Україні чи за кордоном. Я в цьому відео вам розкажу, як ви можете отримати ці гроші від держави. Отже, поїхали. Це дуже гарна новина. Нарешті влада нас чує і робить щось гарне для українців. Отже, започаткувався проект. Він називається, що чи тепла зима, чи тепло для українців неважливо. Біля тепла крутиться чого, щоб допомогти українцям на зиму. Ми розуміємо, що зима може бути дуже важка. Шість тисяч п'ятсот гривень видавати там на, на людину. Всю детальну інструкцію це досить довгі відео, муторне, але це вже не є тисяча, це вже не маленька подачка, це вже 6500 тисяч гривень. Це може сильно повпливати на багатьох українців, у декотрих пенсія не така, як оця допомога. Тому ніякі оці подачки від держави ждати не треба. У нас студенти наші в контент-хаті заробляють по 100 доларів з одного відео. Поняли? От вони виставляють відео і заробляють собі гроші. До речі, якщо перейдете за посиланням в шапці профілю, там буде відео, де ми платимо зарплати, роздаємо подарки. І, до речі, ці електрогенератори роздаємо українцям чисто від нас подарунок. Нічого за це платити не треба. Намагаємося підтримувати як можемо. і от дивіться це все буде за посиланням в шапці профіля. А, ефір прямий повіду поспілкуємося. І давайте ще декілька днів безкоштовного навчання вам дам, як заробляти онлайн маркетингу, бо не всі не всі навіть вірять, що можна не то, що знають, не всі навіть вірять, що можна заробляти онлайн, подивитися, як це робиться. Але на відміну, от дивіться, від тисячі гривень ту, яку давали, яка виглядала як подачка. І пам'ятаєте, я записував відео, що це буде ну, закінчення вашої банківської таємниці. Того зараз, тільки лімітів, обмежень починають рахунки так контролювати. Я казав, не беріть ні тисячу гривень національний кешбек. А, пояснював, хто сміявся з цього. Але ну, тепер всі бачу, що воно так і є. Буквально півроку тому, рік назад я про це розповідав. Ці 6500 гривень це слава Богу, держава чує, людей робить щось гарне, і це, це реальна допомога, це може повпливати на життя багатьох українців. Така сума, на жаль, здавалась невелика, але але отака от ситуація. І добре, що держава включила зараз процес і робить щось гарне для українців. На жаль, отака невелика сума може попливати на життя українців, де ціни, як і в Європі, де дуже невеличкі зарплати. Але це гарна новина. Посилаємо в шопці профіля. Безкоштовно нам декілька днів навчання дам, щоб ви розуміли, як вам рухатися, заробляти онлайн. Бо бачите ліміти, обмеження. До речі, розкажу вам теж, як користуватися, як жити в повсякденності без банків, бо це прям на, на нагальна така проб проблема Яка не дозволяє людям навіть своїми коштами користуватися. буває засипаєш, ранку прокидаєшся, ти не розумієш На банку ще він у тебе заблокірований рахунок, не заблокірований, особливо чоловіків це дуже стосується. Ну, в общем, друзі, я вас вітаю. Відео це розповсюджуєте, це перевірне і це дійсно підтверджено і так далі. Все, друзі, на зв'язку. Все не так плохо, нема худа без добра, тому рухаємося вперед, все у нас добре. Попа, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все вже. Україна. отак позитивно налаштовуємося. Бо ніга і так вистачає. Па-па.